Добрий день, любі діти! У світі існує безліч професій, і кожна з них важлива. Професія – це головна справа людини, що потребує спеціальної підготовки, навчання, набуття важливих знань. Погляньте на картинки. Назвіть професії, які ви знаєте. Сьогодні я запрошую вас у подорож світом професій. Ми з вами поїдемо на поїзді. А хто керує потягом? Потягом керує машиніст, а допомагає йому провідник. А хто керує літаком? Літаком керує пілот, а допомагає йому стюардеса. Автобусом керує водій, а допомагає йому кондуктор. Шофер керує вантажним транспортом. Мотоциклом керує мотоцикліст. Трактором керує тракторист. Кораблем керує капітан. Перша зупинка – предмети праці. Погляньте, будь ласка, на зображення. Які предмети потрібні у роботі перукаря? Так, це ножиці та гребінець. А для чого перукарю ножиці і гребінець? Щоб стригти волосся. Без чого не може працювати швачка? Без швейної машини, ножиць, ниток та голки. Що робить швачка за допомогою цих предметів? Строчить, зашиває тканину, шиє одяг. Що потрібно прибиральнику? Пилосос. А для чого? Щоб прибирати, чистити і мити підлогу. Що повинен мати продавець? Ваги. Для чого продавцю ваги? Щоб зважувати продукти, які він продає. Наступна зупинка – знавці професій. Дайте відповідь на запитання, хто навчає дітей у школі? Вчитель. Хто кладе цеглу на будівництві? Будівельник. Хто подає страви відпочиваючим у кафе? Офіціант. Хто продає ліки? Аптекар. Людина якої професії працює в пекарні або на хлібозаводі? Пекар. Хто наводить лад і чистоту у дворах та на вулицях? Двірник. Молодці, діти! Наступна зупинка – чистомовка. Повторюйте разом зі мною. Ір, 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 за касою касир. Ець, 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 за прилавком продавець.
Кар, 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 нас лікує лікар. Р, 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 дім будує інженер. Зараз пограємо у гру «Хто що робить». Що робить перукар? Стриже, робить зачіски. Що робить пілот? Пілот керує літаком. Що робить продавець? Продавець продає товар. Що робить кравець? Кравець кроїть, знімає мірки. Що робить поліцейський? Поліцейський слідкує за порядком. Що робить вчитель? Вчитель вчить дітей у школі. Що робить кухар? Кухар готує їсти різні страви. Що робить комбайнер? Комбайнер збирає врожай. Що робить тесляр? Тесляр виготовляє меблі, обробляє деревину. А що робить лікар-педіатр? Лікар-педіатр лікує дітей. Молодці, малята! Дуже добре! Діти, на світі є безліч професій. Ми з вами поговорили лише про деякі з них, але всі вони однаково важливі. До побачення, малята! До наступних зустрічей!